Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про настільну рольову гру Avatar R P G. Настільна рольова гра Аватар – це героїчна пригодницька гра, дії якої розгортаються у світі Аватара Останній маг повітря та легенди про Корру. Цей світ – фентезійний сеттинг, натхнений культурами корінних народів Азії та Північної Америки. Земля наповнена захопливими пейзажами, величними гібридними звірами та унікальними дивами технологій та промисловості. Однак це також світ боротьби, в якому немає абсолютних лиходіїв чи ідеальних героїв, лише люди зі складними мотивами, які вступають в конфлікт з іншими, прагнучи створити майбутнє, яке вони вважають найкращим. Я вже розповідав про основні елементи самої ролівки у ролику про стартовий набір, а в цьому відео хочу показати вам книгу правил. Аватар – неймовірно атмосферна і чарівна настільна рольова гра. Спочатку це був лише сеттинг – Аватар – останній маг повітря, який розповідав історію подорожі Аватара Аанга, щоб опанувати чотири стихії та врятувати світ. Але історія цього світу охоплює тисячі років, і з часом було розказано набагато більше історій різних епох Аватар, включаючи комікси, романи та, звичайно ж, епічну серію про наступника Аанга «Легенду про Корру». Разом ці твори складають легенди Аватара, широкий термін для усіх різних історій, які детально описують пригоди героїв чотирьох націй та міста республіки. Цей величезний всесвіт легенд Аватара часто називають Аватар Всесвітом, всесвітом, який охоплює всю людську та природну історію цього унікального світу. Компанія Magpie Games анонсувала гру у лютому дві тисячі двадцять першого року. Вони профінансували гру через кампанію на краудфандинговій платформі Kickstarter, яка тривала з третього серпня по друге вересня дві тисячі двадцять першого року. Спочатку метою кампанії було зібрати п'ятдесят тисяч доларів, але ця сума була досягнута за шістнадцять хвилин. До кінця першого дня сума перевищила один мільйон. За два тижні кампанія досягла усіх запланованих цілей краудфандингу. Коли кампанія завершилася, вісімдесят один тисяч п'ятсот шістдесят сім фанатів зібрали загалом майже десять мільйонів доларів, що зробило Avatar R P G найуспішнішою настільною рольовою грою на платформі Kickstarter. Це неймовірний успіх. Але давайте поглянемо, чи справді рольова гра настільки хороша. Спойлер. Так, вона божественна. Розділ перший. Всесвіт Аватара. Книга дарує фанатам мультсеріалу просто тонни інформації про світ Аватара. Хто такий Аватар? Що було до нього? Опис світу духів, таємних організацій та детальний опис кожного з чотирьох народів. Оскільки автори ролівки ввели незвичні для нас дві магії – технологію та зброю, вони доклали зусиль, щоб описати, як обидві стихії проявили себе у різних епохах. Тобто технологія епохи Кійоші – це була праща з вибуховими снарядами, а в епоху Кори це вже запросто був електричний мотоцикл.
Опис кожної епохи – це без жартів еталон того, як потрібно знайомити читача з кожним часовим проміжком такого всесвіту. Не просто опис важливих подій, не просто перелік важливих персонажів. Кожна епоха Аватара – це окремий сеттинг всередині сеттингу. Я гадаю, сам Крістофер Нолан зняв би капелюха перед таким сценарним генієм. Погляньте самі. Візьмемо для прикладу епохи Кійоші, яка в мультику ледь-ледь була описана. Що може дізнатися читач з книги? Де почати і які книги слід враховувати? Є коротка хронологія стану кожного народу в момент подій. Є опис теперішнього аватара, тобто Кійоші. Ось цей розділ мені взагалі голову взірвав в перший раз. Перелік основних тем, які піднімаються під час гри в епоху Кійоші, і навіть поради майстрам, які вчинки було б круто робити для розкриття тематики. Тема зради і лояльності? Нехай Д М перетворить ворогів на союзників і навпаки. Тема відсутності гармонії і внутрішньої боротьби? Нехай Д М опише незвичну позитивність, яка приховує глибинні проблеми. Як то кажуть, у Ба Сінг Се немає війни. Перелік важливих подій з наслідками та впливом на світ. Опис кожного з чотирьох народів з важливими персонажами та угрупуваннями. Навіть є запропоновані загрози та вороги, які можуть зіштовхнутися з героями. дванадцять сторінок концентрованого, якісного і колоритного лору. І так для кожної епохи. Хочете грати у часи Аанга? Бум! Геноцид повітряних магів, війна, повстання. Хочете грати у епоху після війни? Будь ласка, лікування старих ран, індустріалізація, відновлення та опис народів, які хочуть нарешті жити в мирі одне з одним. Космічно корисна інформація для будь-якого фаната Аватара, а для майстра підземель це просто скарб. Береш у руки і створюєш цілий світ за столом. Розділ другий. Основи гри. Автори досить ввічливо і гарно пропонують читачу різні формати гри. Нудні сцени викидаються з гри. Кожна сесія відчувається як окрема серія мультсеріалу, де немає філерів. Лише драма за столом. Як я вже казав у огляді стартера, тут у нас використовується рушій Powered by the Apocalypse. Заявили про свою дію, кинули два кубика, додали або відняли модифікатори і поглянули на результат. Невдача, частковий успіх або повний успіх. Будь-який з трьох варіантів рухає сцену далі. Сам рушій був для мене в новину, коли я проводив стартовий набір, але у концепцію трьох градацій успіху я закохався з першого погляду. Втома й кондиції персонажів – чудовий інструмент для ролеплею. Два фундаментальні принципи і баланс – просто фантастична механіка для такого сеттингу. Будь-який персонаж може відігрувати емоційні хвилі та зміну характеру, і це підкріплюється ігромеханічно. А те, як автори підійшли до концепції магії у грі, просто вау. Нагадаю, у грі немає такого поняття, як стихійна дія. Усе, що робить ваш персонаж, проходить через призму стихії і наративно повинно описуватись відповідним чином.
Одну й ту саму дію, наприклад, залякування, кожний маг робить по-своєму. Жбурляє іскри в сторону, змушує землю дрижати чи робить різкий помах зброєю. Бойовка відчувається легкою, швидкою і якимось дивовижним чином не заважає вам ролеплеїти чи вести драматичні діалоги. Ви можете просто бити ворога кулаками. Або можете навпаки, колективно розпитувати і тиснути на принципи суперника, щоб зрозуміти, за що він б'ється з вами, чому виникло протистояння між вами. Я вже третю пригоду проводжу по аватару і скажу вам, механіка нереально легка і зручна. Рекомендую всім спробувати. Розділ третій. Персонажі. Створенню персонажів автори виділили багато уваги і доклали багато зусиль, щоб кожний герой відчувався буквально як головний герой мультсеріалу. По-перше, автори навіть пропонують інструменти для проведення нульової сесії. Тобто, коли група ще до початку пригоди обговорює плани на гру і ділиться ідеями для ролеплею. Тут у нас є і ключові питання для кампанії, що хочуть гравці, когось захистити, перемогти чи врятувати. Я був приємно здивований, що у звичній таблиці імен перечислені реальні приклади імен з різних мовних регіонів – В'єтнаму, Китаю, Японії тощо. Ну, а самі шаблони персонажів, або так звані архетипи, це шедевральна ідея, яка здивувала мене до глибини душі. Кожний персонаж у своєму скелеті містить унікальні ігромеханічні та ролеплейні механіки. Словами не передати, наскільки це круто. Автори перетворили характер на класи і пропонують нам за них зіграти. Чи варто говорити, наскільки я в захваті від того, що до кожного архетипу є сторінка з порадами, підказками та поясненням здібностей? Тільки за цей розділ книгу можна ставити в рамочку і вішати на стіну, щоб кожного ранку за філіжанкою кави дивитись на неї і казати: «Матінко Божа, яка ж це краса!» Розділ з прокачкою персонажа виконаний теж цікавим чином. Різні питання і варіанти, можливості вивчення нових технік, і сам процес виконаний як одна велика перевірка з різними модифікаторами. У книзі піднімається питання особливих стихій, як то лава, блискавка, лікування чи та сама моторошна кривава магія. Розділ четвертий. Поради майстру. Чесно, мені попередніх розділів з головою вистачило для розуміння гри, а тут ще й прямі поради дають. Різні прийомчики, основні концепції, головні ідеї для відігрування персонажів. Створення неігрових персонажів тут окремий вид мистецтва. Я спочатку думав, що у ніпів просто різний перелік кондицій, які вони можуть отримати. І лише згодом я вдуплив, що кожна кондиція продовжує ідею персонажа і відображає його особистий емоційний стан. В якомусь одному простому абзаці автори умудрились запхати усю необхідну інформацію – принцип, мотивацію, емоційний стан та передісторію. Як я вже казав раніше, побудова пригод була для мене незвичною. Кожна пригода для аватара будується за одним шаблоном: загальний опис ситуації та можливі варіанти розвитку подій, перелік важливих персонажів і локацій, а також декілька сторінок з порадами майстру.
Коли дивишся вперше на таку пригоду, складається враження, ніби тут потрібно додумувати і впахувати за авторами. Але за столом під час гри починається якась магія, і ви разом даєте життя історії, подіям, вчинками рухаєте сюжет та формуєте ваш особистий стиль пригоди. Це ні на що не схожий досвід. Я вже провів три пригоди і був радий поринати в образи своїх персонажів і показувати гравцям, наскільки світ складний. Розділ п'ятий. Висновок. Avatar R P G – це не просто книга, це не просто ролівка, навіть не просто сеттинг. Це магія на сторінках, вікно у всесвіт одного з найкращих мультсеріалів в історії, пензлик, яким ви малюєте картини гри за столом. Настільна рольова гра «Аватар» вартує кожної своєї копійки. Кожний розділ виконаний на найвищому рівні, кожна порада стане в нагоді не лише під час гри в Аватара, а взагалі в будь-якій ролівці. Це магнум опус, шедевр настільно-рольової індустрії. Я безмежно пишаюсь тим, що маю фізичний примірник і вдячний видавництву Magpie Games за реалізацію цієї дитячої казки у рольовому світі. Але ж автори на одній книзі не зупинились. Видавництво вже випустило на даний момент книгу про бібліотеку Ван Ші Тонг, книгу про республіканське місто епохи Кори та окремо книгу про Жасминовий острів з механікою гри за різні покоління героїв. Кожна книга ще й купу пригод містить всередині. Йоцик-моцик, видавництво ще й планує книгу про світ духів випустити. Я наполегливо рекомендую вам спробувати зіграти в настільну рольову гру «Аватар». А якщо ви фанат мультсеріалу чи всесвіту про лисого хлопчика зі стрілочкою на голові, або просто поважний рольовик, то ця книга обов'язкова покупка у вашу колекцію. Усі необхідні посилання в описі під відео. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або Монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись в наступному відео. Мирного вам неба!